Народ, купила собі хамедорею і купила собі строманту. Прям тішусь, бо хамедорея сто двадцять, а, здається, це хамедорея, а строманта сто вісімдесят. Вдома покажу ближче. Ну, тішусь, капець. Ось таку пальмочку. Це дев'ятий горщик. Я сьогодні в Епіцентрі дивилася на таку. Ну, в Епіцентрі вона дорожча. І строманта. Але щось вона скрутила листочки, треба зараз заглянути, що там з нею, щоб ви розуміли стан, скільки вона стояла. Павутина павука. Але, тим не менше, ростить нові листочки. Все з нею наче в порядку. Так, отак виглядає коріння в хамедорейки. Гарненьке. Посажу її в трохи ось такий, бо дев'ятки в мене немає, а є десятка. Нічого з нею не станеться. Ось так виглядають корінці в строманти. Їх ніби багато, але молодих не дуже. Але горщик явно той був якийсь великуватий, але я посажу в тісніший, ось такий. Ну, в принципі, я очікувала гіршого коріння.